Доброго дня! Урок геометрії 19 січня. На попередньому уроці ми з вами ознайомилися з теоремою синусів, а сьогодні ми продовжимо застосовувати дану теорему до розв'язування задач. Розглянемо для початку вправу 565. Радіус описаного навколо рівнобічної трапеції, рівнобічну, позначимо, що рівні, кола дорівнює 6 коренів з 2. Знайти довжину діагоналі трапеції, якщо один з її кутів, знайти довжину діагоналі, побудуємо цю діагональ. Якщо один з її кутів 135. Якщо 135, то зрозуміло, що це має бути тупий кут, тому ми вибираємо саме Б або С, ті, що візуально виглядають як тупі кути. І так, записуємо наступне. Коло описане навколо трапеції описане навколо трикутника АБЦ. Тобто, коли коло називається описане, коло називається описане навколо будь-якої фігури, трикутника чи чотирикутника, якщо воно проходить через кожну його вершину. Отже, описане навколо трапеції проходить через вершину А, Б, С і Д. А описане навколо трикутника, значить, проходить через вершину А, Б і С. Виходить, що те саме коло описане навколо трикутника і навколо трапеції. Отже, в нас є коло R дорівнює 6 коренів з 2. Це буде також радіус кола, описаного навколо АБЦД.
Навколо трикутника АБЦ. А ми знаємо за лемою, що відношення сторони до синуса протилежного кута буде дорівнювати 2 радіуса. Тобто в нас є кут Б, а нам треба знайти якраз таки діагональ, яка лежить проти цього кута. Тобто сторона до синуса кута це якраз буде 2r. Все, залишилося нам тільки підставити. А це в нас нема, бо ми будемо його шукати. Синус 45 це те саме, що синус 35 це те саме, що 45. Дорівнює 2, а r у нас 6 коренів з 2. Так, знаходимо звідси АС. Для цього нам потрібно, хай буде 12 перемножимо корінь з 2, помножити на корінь з 2 на 2. Навхрест перемножили. Тепер будемо мати АС дорівнює 12 помножити. Корінь з 2 на корінь з 2 – це 2. І в знаменнику 2. І ці двійки можна тепер скоротити. Отже, АС у нас буде дорівнювати 12, ну і там, здається, сантиметр. Ось така простенька задача. Хоча, на перший погляд, вона не є такою простою, тому що в нас трапеція, а ми ніби вчимо трикутники. Але те, що коло описане навколо трапеції, це те саме, що коло описане навколо трикутника, причому навколо будь-якого трикутника, який в нас утвориться. Ми могли взяти трикутник АЦД, це було б теж коло описане навколо нього. Перейдемо до наступної задачі. Вправа 566. Дві сторони трикутника дорівнюють 3 і 8 см. Я позначила АБ і БЦ. А кут між ними, ось він цей кут між ними, 60 градусів. Знайти радіус кола, описаного навколо трикутника. Отже, знову ж таки згадуємо формулу. В нас є кут, то навпроти цього кута в нас знаходиться сторона АС. Отже, АС до синуса кута Б, це буде 2 радіуси.
Синус кута є, і нема АС, і нема радіуса. Але в нас є дві інші сторони трикутника і кут між ними. А якщо ми маємо дві сторони і кут між ними, то ми можемо скористатися теоремою косинусів. Не синусів, а косинусів. А теорема косинусів говорить, що квадрат сторони невідомої, так, це у нас буде АС, дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними, тобто Б. Підставимо. Так, АБ у нас 3, будемо мати 9, додати Б це 8, 64, відняти 2 на 3 на 8. І косинус 60 градусів – це 1 друга. Я зразу напишу. Цю двійку з цією двійкою ми можемо скоротити, будемо мати АС квадрат дорівнює. Так, тут ми будемо мати 73, відняти 8 на 3 – 24. Значить, АС квадрат буде 49. Звідси сторона АС буде дорівнювати 7 см. Отже, тепер ми можемо вже шукати радіус. АС маємо, Б маємо. 7 до синуса. Так, кут у нас 60 градусів. До синуса 60 градусів буде 2 радіуса. Так, 7. Синус 60 – це корінь з 3 на 2, дорівнює 2r. Так, давайте перемножимо навхрест. 2r множимо на корінь з 3 на 2, і це дорівнює 7. 2 і ось це 2 скорочуємо. Звідси знаходимо r. Будемо мати 7 розділити на корінь з 3. Позбудемося ірраціональності в знаменнику. Для цього ми домножимо на корінь з 3 Чисельник і знаменник. Будемо мати 7 коренів з 3 розділити на 3. Ось такий радіус ми отримаємо. Радіус описаного кола. Так, відповідь. Знайшли те, що потрібно було. Хоч число не дуже гарне, але звикайте, що не завжди у відповіді буде натуральне число. І наступна задача 568. Знайти периметр рівнобедреного трикутника, тобто бічні сторони рівні, у якого кут при основі, а ми знаємо, що в рівнобедреного трикутника кути при основі рівні, тобто їх буде 2 по 30 градусів. І далі більша основа більша за бічну сторону. Тобто ми беремо бічну сторону АБ, додаємо до неї 2 см і отримаємо основу. Так, ну можемо записати наступне. Позначимо іксом щось. Меншу сторону, а вона в нас АБ буде х. Значить, тоді АС буде х плюс 2. Так, а раз ми маємо АБ, то ми ще будемо мати і БЦ, і вона теж у нас буде х. І в дужках запишемо трикутник АБЦ рівнобедрений. І також маємо, що кут А буде дорівнювати куту С і буде дорівнювати 30 градусів. Я все хочу познаходити, не знаю, що мені там буде потрібно. Так, теж запишемо, що трикутник АБЦ рівнобедрений. Отже, ми ще можемо ще один кут знайти, кут Б, тому що ми знаємо, що сума кутів трикутника 180 градусів. Так, підставимо А 30, Б немає і С 30. І це дорівнює 180. Тобто звідси кут Б буде дорівнювати 120 градусів. Так, ну що, по суті, ми маємо всі сторони, хоч вони позначені через Х, і маємо всі кути. Давайте подивимося, що нам треба знайти. Нам треба знайти периметр, тобто нам треба знайти всі сторони. За теоремою косинусів ми можемо скласти рівність. Давайте запишемо. За теоремою косинусів, вибачте, діти, синусів. Синусів. За теоремою синусів будемо мати. І так, сторона АБ до протилежного кута, тобто до синус С. Беремо другу сторону. БС протилежний кут А. БС до синус А. Беремо третю сторону. АС. АС протилежний кут Б до синус Б. Так, склали такі рівності і будемо зараз підставляти. АБ. АБ Х. Пишемо Х до синус. Це у нас 30 градусів. Синус 30 градусів. БЦ теж Х. Х до синус 30 градусів. І АС у нас х плюс 2 до синус 120 градусів. Ну, дивіться, перші дві вони у нас рівні, так? Тут що перемножено навхрест, що не перемножу, виходить одне й те саме. Тому для розв'язання ми виберемо з вами, наприклад, давайте ось ці два відношення. Тобто буде в нас х синус 30 це 1 друга, зразу порахуємо, дорівнює х додати 2. Синус 120 це те саме, що 60, тобто корінь з 3 на 2. Перемножимо навхрест. Будемо мати корінь з 3 на 2х дорівнює 1 друга помножити на х додати 2. Так, корінь з 3 на 2х. Відкриємо дужки. Перенесемо невідомі вліво, відомі вправо.
Винесемо х за дужки. Будемо мати корінь з 3, спільний знаменник 2 відняти 1, поділити на 2. Тому що спільний знаменник 2, то ми можемо відняти чисельники. Звідси потрібно одиницю поділити на ось всю цю дужку. Поділити це помножити на обернений. Так, давайте поділю все-таки поки що. Будемо мати 2, корінь з 3 мінус 1. Так, теж позбудемося раціональності, домножимо на спряжений, тобто на таке саме, тільки зі знаком протилежним. Розкрию дужки тут чисельнику, а тут у нас буде різниця квадратів. 3 квадрат відняти 1 квадраті, корінь з 3 до квадрату відняти 1 до квадрату, це буде мати 2. Даремно тільки розкрила, тому що тепер винесемо за дужки. Будемо мати корінь з 3 плюс 1 і знаменнику 2. Скоротимо двійки і отримаємо корінь з 3 додати 1. Це ми знайшли з вами сторону АБ і БЦ. А тепер знайдемо сторону АС, додамо ще 2. Будемо мати корінь з 3 додати 3. Додати 3. А тепер шукаємо периметр. Це сума всіх сторін. Підставимо. Корінь з 3 додати 1. Додати корінь з 3, додати 1.
І додати корінь з 3, додати 3. Буде у нас 3 корені з 3, додати 1, додати 1, додати 3, додати 5. І ось такі сантиметри. Це число ірраціональне, звичайно, воно не є ціле, не є таке гарне, але такі числа то досить часто зустрічаються в геометрії. На цьому у нас все. Дякую за увагу. Зробіть конспект і опрацюйте уважно.